Що таке Payments on Account і чому мене змусили заплатити більше?
А, а, ну, дивіться, щоб е, не робити податкове е, навантаження, а, рік е, H M R C бере з вас ав- а- авансову пл- е, сплату податку. Він розраховується на основі вашого податкового зобов'язання за попередній рік. А, Ця система включає два платежі, е, е, кожен з яких ск- складає п'ятдесят відсотків від суми по- е, податку за попередній рік. Е, Цей податок, е, е, перший авансовий платіж спла- сплачується тридцять першого січня, а другий тридцять першого липня. Е, та, е, ну,
Це, це, це до цих дат треба сплатити.
е, так, так. Ну, получається, коли ви подаєте декларацію до тридцять першого січня, е, вам потрібно сплатити податок за податковий рік, який ви подаєте, та авансовий, та п'ятдесят відсотків авансового платежу за, е, нас- за, за, на наступ, за, за, под- подат- за наступний податковий рік.
Тобто наперед, і це тільки е, при, е, при першій подачі, а потім уже просто кожного року ти продовжуєш платити, правильно?
Тобто, так,
Чи так треба кожного року?
е, е, дивіться, там залежить, е, оці, оці авансові платежі, вони виникають, коли е, чи, е, чистий дохід у вас складає більше дванадцяти тисяч п'ятсот сімдесят, тоді з'являються оці авансові платежі. Тобто, якщо менше, авансових платежів може не бути.